Система нахуй. Ко, блядь, фоткай, понял? Ко, блядь. Фоткаєш нахуй? Ти дебіл, ти опять на відео знімаєш, дин. Е, блядь. Супер інженер, нахуй. Вчуся в аграрному на інженера, бля. І створив чудо засіб для аграрія. О. Сама супер просто елементарна конструкція.
Ще, ще збоку треба так.
Тут вчіплені ремені безопасності. Все фіксується. О, і можна приступати. Е, тягова сила прикладається там, оце, собственно, вісь, по якій передається, блін, <clears throat> зусилля на цей самий бррр.
Руль.
Да. Ну і, собственно, там двигатель марки е, Здрилюк Віктор.
Хазяїн.
Е, Made in China, конечно, але в принципі, в принципі, більш-менш. Лошадок хватає, щоб потягнути оце таке. Таке чудо, чудо засіб, да.
Ведмежих сил.
Е, ну, таке собі завод "Ведмедь" випускає такі тракторці китайські з дрилючків.